Друзі, вітаю вас на каналі serviceinua. Сьогодні на ремонті просто такий дебелий iPad Pro на M один на дванадцять і дев'ять дюймів. Девайс дуже рідкісний, дорогий, тому ремонт обіцяє бути дуже цікавим. Одразу ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, аби не забути. Ну а ми починаємо. Спершу розігріємо корпус планшету, аби розділити клей та почати відділяти екран від корпусу. Далі дуже акуратно, аби осколком не пошкодити матрицю, та шукаємо місця, аби піддіти екран. Далі нагріваємо планшет та роз'єднуємо екран і корпус. Хоч це й не дуже зручно, але тримаємо екран та акуратно від'єднуємо шлейфи. Відкриваємо iPad як книжку та роз'єднуємо шлейфи всередині корпусу, знявши прижимну панель. Знімаємо з екрану шлейф Face ай ді. Прогрівши екран ще декілька хвилин, починаємо акуратно заводити струну та ось такими рухами роз'єднувати розбите скло і матрицю. Площа iPad значно більша за iPhone, тож робити це трішки складніше. Тепер ми маємо окрему матрицю екрану. Далі дуже акуратно, аби не пошкодити матрицю, починаємо зчищати клей. Спершу пройдемось таким чином, а далі складні участки проходимо власноруч спиртовою серветкою. Ні в якому разі не тиснемо на матрицю, акуратно прибираємо клей. Відчищаємо до ідеального стану та, контролюючи відсутність пилу, наносимо на скло проклейку. В нашого майстра вийшло з першого разу та ідеально. Далі встановлюємо скло в ламінатор на пару хвилин, аби видути пил та зафіксувати клей. Останній раз протираємо матрицю та за повної відсутності пилу проклеюємо нове скло. Бажано робити це в рамках планшету, аби проклейка була рівною та ідеальною. Кладемо готовий екран з новим склом в ламінатор на п'ять хвилин, аби видути останні часточки пилу та уникнути бульок повітря. Ось і все, ми маємо готовий екран до встановлення. Підкинемо дисплей в корпус iPad, аби перевірити його роботу.
Підготуємо проклейку корпусу для дисплею за допомогою подвійної стрічки. Ну а далі, під'єднавши шлейфи екрану, починаємо встановлювати екран в корпус. Перевіряємо сенсор востаннє, ну і на цьому ремонт завершений. Тепер iPad наче новий, новеньке скло з олеофобним покриттям, а клієнтка задоволена результатом. Ремонт проходив досить довго, але результат того однозначно вартий. Підписуйтесь на канал, аби не забути, обов'язково пишіть в коментарях ваші запитання. Ну а мені лишилось нагадати, що мене звати Олексій, канал serviceinua. Побачимось!